Діти, добрий день! Хто із хвостиком із вушками, в кого лапки із подушками, як ступа, ніхто не чує. Тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Котики дуже симпатичні і граціозні тварини. Вони можуть бути дикими або домашніми. Домашні котики – це наші улюбленці, це наші друзі, які живуть поруч з нами. Ці тваринки пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають і вміють лазити по деревах. Більшість котів покриті шерстю. Вона може бути довгою і пухнастою, а може бути короткою і досить жорсткою. У будь-якому випадку вона щодня доглядає за нею. Кішка вилизує шерсть своїм язичком, це очищає шерсть і одночасно розчісує її. Колір шерсті може бути дуже різноманітним. Бувають коти зовсім білі, чорні, руді, коричневі та сірі, а деякі зовсім позбавлені шерсті. У котів довгий хвіст, який відіграє величезну роль в їхньому житті. Ну, наприклад, за допомогою хвоста кішка висловлює свої емоції, а ще хвіст їм допомагає тримати рівновагу при стрибках. У котів гострі кіхтики та зубки, а ще у них відмінний зір. Коти добре бачать у темряві навіть. А ось нюх у них не такий хороший, як у собак. Сьогодні на занятті з малювання пропоную вам намалювати свого домашнього улюбленця.
Діти, малювати котика ми будемо за допомогою фарб та ватних дисків. Діти, я хочу намалювати рудого котика. Оранжеву фарбу треба нанести на диск. Наносимо. Так, дітки, а зараз перевертаємо диск, і буде у нас відбиточок перший. Це буде голова котика. Придавлюємо пальчиком. Ось так. А тепер тулуб. Давайте приберемо диск і подивимося, що у нас вийшло. Так, голова і тулуб. Діти, для того, щоб намалювати хвостик, візьмемо інший диск, складемо його навпіл і ось на цю частинку наносимо оранжеву фарбу. Дітки, подивіться, бачите, як вийшло? Тепер прикладаємо до тулуба.
Придавлюємо і прибираємо. Ось і хвостик вийшов. А зараз диск складемо ще раз навпіл, ще раз нанесемо фарбу і намалюємо вушка. Прикладаємо, дітки, прибираємо. І ще одне вушко. Малюємо лапки. Одна лапка і друга. Діти, а зараз замалюємо котика повністю. За допомогою пальчика і білої фарби намалюємо котику мордочку. Малюємо. А зараз мізинчиком намалюємо котику очі. Малюємо. Одне око і друге. Домалюємо мордочку котику. Вусики. Обводимо очі. А зіниці намалюємо зелені. Намалюємо червоненький язичок. Наш котик сидить, дітки, на віконечку. Намалюємо віконечко. Діти, а тепер підвіконня розмалюємо. Так, дітки, а зараз намалюємо штори. Проводимо лінію. Угу. І з цієї сторони теж. Діти, розфарбовуємо штори. Діти, а зараз штори прикрасимо. Домалюємо кіхтики котику.
Ми з вами намалювали домашнього улюбленця, якого я назвала Рудиком. Діти, намалюйте і ви свого домашнього улюбленця і назвіть його. А я буду чекати. До побачення!